Вітаю, друзі, тридцять перше травня. Вчора трапилась подія, багато хто її просто не помітив. Ну, таке буває, але подія знакова. Знакова для нашої держави, для нас з вами. Власне, вчора е, суд Печерський е, задовольнив клопотання Артура Ємельянова і змінив йому запобіжний захід. Випустив з-під варти. Ви можете сказати, та таких випускають щодня там десятками, сотнями. Так. Але на виході Ємельянову з суду знову одягли кайданки, наручнички. Артур Ємельянов, заступник голови Господарського суду України в часи Януковича. Один з рішал судової системи. Людина, яка робила реприватизацію, приватизацію і все за бабки. Людина, яка разом з головою суду Татьковим вирішувала все відносно майна в Україні при Януковичі. Уявляєте? І ніколи, ніколи не підпорядковувався, не звітував Андрію Портнову. Ходив мимо, прямо до Яника, прямо вирішував питання. Артур Ємельянов і Татьков були самими заможними суддями України, бо вони вирішували господарські питання. Одному олігарху це, іншому олігарху це, а отак, отак, отак. І все мимо Портнова. Звичайно, Андрію Портнову це не подобалось. Звичайно, він був в конфлікті з Ємельяновим. Звичайно, ЄМІЛЬЯНОВЩИНА, тобто е, розподіл майна через господарські суди, вона була в контрах з Портновщиною, з вирішенням питань в судах іншої юрисдикції. Артур Ємельянов є одним з обґрунтовано підозрюваних в організації вбивства Андрія Портнова в Мадриді. Його, як можливо, бенефіціара цього вбивства називає і найближче оточення, і частина рідних Андрія Портнова. Ну і взагалі багато, наприклад, наших спільних з Портновим знайомих кажуть, Ємельянов міг.
Ну, перш за все, Ємельянов переступив через кров, коли замовив вбивство е, Славіка Соболєва, господаря е, ресторана «Маріо», господаря е, сітки магазинів «Обжора». Замовив то замовив, але виконавці схибили. Славік Соболєв не загинув, загинув його маленький син. Те, що замовляв Соболєва Ємельянов, знають всі. Я досі не розумію, чому він не під вартою за замовне вбивство, чому цю справу не розкручують. Всі знають, що він замовив Соболєва, але він петляє по якихось інших там справах. Андрій Портнов доганяв Артура Ємельянова і доганяв не один день. І коли Ємельянова на виїзді з України закрили, я для себе зразу зробив помітку. Спрацював Андрій Портнов. І Ємельянов поїхав в СІЗО і по справі якраз організованої злочинної групи суддів, які виносили рішення. Тобто, по факту, Портновщина перемогла Ємельяновщину. А тут вбивство в Мадриді. І Ємельянов якось так дивно, зразу йому міняють запобіжний захід, намагається спетлять, тут підозра і назад в СІЗО. Друзі, чи міг Ємельянов бути замовником вбивства Андрія Портнова? Міг. Чи могли Артура Ємельянова якісь набагато серйозніші сили штовхнути на це вбивство? Могли. У мене єдине питання, а чи є в Україні порушене кримінальне провадження по факту вбивства Андрія Портнова в Мадриді? Це дуже важливе питання, бо заінтересанти там були, ми з вами розбирали не раз. А тепер найголовніше. Друзі, поки Ємельяновщина бореться з Портновщиною, а Портновщина з Ємельяновщиною, правосуддя в нашій країні немає і не буде. Нам потрібно правосудні рішення. Нам потрібен суд, який буде судом, а не Ємельяновщиною чи Портновщиною. Нам потрібен суд, який буде виносити рішення справедливі. В інтересах бізнесу, в інтересах людей, в інтересах держави.
Не в ручному управлінні Ємельянова чи Портнова, а в правосудному полі. Чи це можливо? Можливо. Але для цього нам потрібно всіх суддів, які пов'язані були з Андрієм Портновим чи з Артуром Ємельяновим, взяти за вухо і викинути нах з судової системи України. Треба покласти край рішалову. Треба просто йти по шляху відновлення правосуддя. Ви, ви скажете, а як? Де їх взяти? Я скажу, обирати. Обирати. І Портнов і Ємельянов завжди були проти обраності суддів. Чому? Тому що, звичайно, в моїх рідних Лубнах на Полтавщині люди краще знають, який суддя виносить правосудні рішення, а який ні. Який юрист, ставши суддею, буде брати хабарі, а який ні. Ви скажете, ну, зараз от в парламент наобирали фотографів, зараз двірників в суди наобираємо. Ні. Обирати суддів потрібно з числа фахівців, з числа людей, які можуть на це претендувати по фаху, по професії, по багатьох інших речах. Ну, звичайно, двірника, повара чи ще когось не можна призначити суддею. Але в той же час, друзі, повар, двірник, службовець, бізнесмен, вони можуть бути присяжними. Не оця фікція, яка в нас існує з судом присяжних, а реальний суд присяжних, який буде визначати, винна людина чи не винна. От коли ми запровадимо обраність суддів, суд присяжних реальний, а не фіктивний, тоді ми переможемо і Портновщину, і Ємельяновщину. А те, що вони зараз між собою б'ються за спадок Андрія Портнова, за вплив на судову систему, це зло. Цього бути не має, не може і не потрібно. Бо будь-який вплив на суддів – це зло. Це не правосудні рішення. В інтересах одних чи в інтересах інших. І оця нинішня війна, яка тільки починається, бо я уявляю, що буде далі. Далі ще й стрілять будуть, і труїти, і вбивати суддів, рішал і так далі. Ми на порозі величезного шухера. Шухера пов'язано з перерозподілом впливів всередині судової системи.
Андрій Портнов загинув. Я щиро хочу, щоб було встановлено, хто вбив, хто замовив, хто позбавив родину батька багатьох дітей. Водночас я хочу чітко розуміти, що ємельяновщина, як і Портновщина, мають померти раз і назавжди. Притому неважливо, замовив Ємельянов Портнова чи ні. Він і так достатньо начудив. У нього і так на руках кров. Тому тут питання А. Причетний він до вбивства Портнова чи ні? Питання Б. Має нести повну відповідальність. Повну. За продані судові рішення, за винесення завідомо неправосудних рішень, ну і за вбивство маленького Соболєва. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.